І так, друзі, ну що, погнали. Перше відео, нам їх потрібно зняти скільки-скільки у нас і позицій, тому роботи дуже багато, я очікую від вас все-таки взаємності та одразу, щоб ви ставили лайк та коментували це відео. Просто з самого старту, тому що роботи дуже-дуже багато. Перша угода, яка у нас з вами активна на розгонному депозиті, це у нас монетка ASTRK usdt. Ціна, ціна входу у нас нуль п'ятсот сімдесят дев'ять, і одразу ми шукаємо ціну входу. Це можна буде поки що видаляти. нуль п'ятсот сімдесят дев'ять нам потрібно. Так, п'ятсот. Ну, хай буде вісімдесят, так, п'ятсот вісімдесят, воно там поруч. Дивіться, мені здається, що наш стоп-лосс зараз взагалі тут вже не потрібен. Нам потрібно дану угоду перевести в безубиток, тому що вона у нас в усіх активна, тому що ми не один ефір вже на неї дивимось з вами. І відкривали ми її також разом із вами. Мінімальний аналіз, звісно ж, ми можемо провести одразу. Так, ось тут ми маємо підтримку, зараз я її так підрівняю. Так. Таким чином, тут у нас ліквідності, і на них ми поставимо наш теперішній стоп-лосс, який переведе нашу угоду в сто відсотків вже плюс. Тобто оцей відрізок ми вже заберемо, куди б воно не пішло. Тут у нас, звісно, ми бачимо ось також коридорчик був, так? А це у нас з вами був ведмежий прямокутник. Ми рухались вниз, зайшли в прямокутник і далі маємо рухатись вниз. Правильно. Далі ми зробили, закрили цей паттерн, відкрили новий паттерн. Тут у нас ось було плече, як ви бачите. Ось поновлення плеча. Потім ми пішли з вами на яму. Так, ось наша яма. Повернулися і зробили ще одне плече. Ось тут. Трішки менше, ніж попереднє, але це плече. І ось тут, давайте це так перенесемо. Ось сюди, щоб воно не заважало. І ось тут ми закрили цей паттерн. І зона, яка тримала цей паттерн, була ось така. така. У нас вийшла голова та плечі в перевернутому стилі, так? Тобто ми закрили один паттерн, відкрили другий паттерн, далі пішли ось, ну, таку довгеньку таку переторговку. Тут також у нас багатенько є паттернів, але поки що їх виділяти, ну, сенсу немає, тому що ми з цього коридору схоже на те, що ми з нього вийшли. І схоже, що ми там вже закріпилися. Більш детальніше будемо аналізувати під час прямих трансляцій, тому що не хочу займати дуже багато часу саме у вас на перегляд. Так, і стоп-лосс, стоп-лосс переносимо. У нас був стоп-лосс, бачите, в мінус, а тепер у нас стоп-лосса взагалі немає, тому що ми перенесли угоду в беззбиток, так? А у нас нова точка нуль шістсот шістдесят. шістсот шістдесят.
В разі, якщо підемо ми вниз, ми заберемо п'ятдесят п'ять доларів, підемо вверх, заберемо дев'ятсот вісімнадцять доларів. Мінус неможливий. Підтвердити, зберігаємо. Все. Наші кошти від нас вже нікуди просто не дінуться. Це одна з наших угод. У нас їх двадцять сім, зараз ми підіжмемо всі інші. Якщо ви ще не підписаний на наш YouTube канал, зробіть це зараз та торгуйте разом із нами під час прямих трансляцій. Або дивіться наші трансляції так в нашому телеграм-каналі Королі цього світу. Так що я буду вас там чекати в гості і будемо працювати разом із вами. А ми рухаємось далі.